О, да, знаєте, що це таке? Це швидкий зарядник на 5 пристроїв. 240 Вт від baseus, та ще й за більш-менш нормальною ціною. Але це ще не все. Цей зарядник унікальний тим, що він не лише має три порти USB Type-C, Type-A, як у інших зарядників, але має ще ось такий DC-вихід. Цей вихід має 240 Вт, а це говорить про те, що за допомогою там якихось перехідників, які є у комплекті, до речі, ви побачите все це на розпаковках, він може заряджати звичайні ноутбуки. Не ультрабуки через Type-C, а усі звичайні ноутбуки. Це дуже немаловажний аспект. Далі. В нього є ось такий сенсорний прикольнючий екран. Ще є додаток, на який ми, чесно кажучи, не звертали увагу, бо він працює лише від Bluetooth на відстані 10 метрів. Не дуже цікаво мені моніторити, що там за 10 метрів <laughs> ходити біля нього і дивитися, скільки ж він там заряджає. <laughs> Це мені не цікаво. Давайте так, це все на каналі technozon Україна. Поїхали. Ми на сторінці продавця. Підпишіться, будь ласка, натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. А ми з вами починаємо. До речі, я закинув у опис під це відео посилання на продавця, на перевірено, де ми його купували, для того, щоб вам показати. Тепер, цей зарядник мені сподобався саме своєю мультипортовістю. В нього один із самих правильних, самих коректних мультипортових розкладів, які я бачив. Я вам зараз покажу, бо це означає, що він зможе одночасно працювати з двома ультрабуками. Наприклад, два ультрабуки він спокійно потягне. Він має усі стандарти захисту від овервольтажа, оверампеража, господі, амперажу, від перезарядження, від короткого замикання, від перенавантаження і від перезарядження. Ну, якось так. Коротше кажучи, ви мене зрозуміли. Тепер, коштує він 140 баксів. Так, 140 баксів – це не дешево. Сказав би я, виглядає саме так. В нас є, бачите, сенсорний дисплей зверху. І в нас він, ну, вони навіть акцентують на двох лептопах 140 плюс 100 Вт. Спокійнесенько виводить. Ну, додаток то таке, фігня, чесно кажучи, Bluetooth додаток для мене не цікавий. І він підтримує 5 пристроїв одночасної швидкої зарядки. 140, 45, 18, 18, 18. І ось вам розклад. Це самий цікавий розклад, який я бачив. На однопортовому заряджанні 240 Вт через DC. Ми можемо це підтвердити. 140 Вт через Power Delivery 3.1. Ви побачите усі протоколи. Ми з вами протестуємо фактичні протоколи. Type-C 1, Type-C 2, Type-C 3 мають Power Delivery 3.1. 30 Вт має USB-A, це стандартний такий варіант, там де Quick Charge 3 і 2 до 12 вольт, ну, є як є.
Двопортовий режим 140 плюс 100 – це в нас DC плюс Type-C. DC плюс Type-A 140 на 30, Type-C плюс Type-C 140 на 100, Type-C на Type-A 140 на 30. Трипортовий варіант DC плюс 2 Type-C 140, 65, 30. На три порти ми зможемо, наприклад, мій ультрабук Asus ZenBook, він бере 65 Вт. Я зможу під'єднати MacBook Pro на 140 Вт, я зможу під'єднати ще Asus ZenBook і ще й 30 Вт заряджати, наприклад, iPhone. Це крутелезно. Потім DC плюс Type-C плюс Type-A 140, 65, 30. 3 Type-C 140, 65, 30. І той самий варіант 2 Type-C на Type і Type-A. Далі 4-портовий. 140, 60, 20, 18. Самі для себе обирайте, у якому режимі вам потрібно заряджатися. Другий варіант – це 1 DC, 2 Type-C, 1 Type-A. 140, 60, 20, 18. І той самий варіант 3 Type-C плюс Type-A. І п'ятипортовий. На хвилиночку 140, 45, 18, 18, 18. В мене нема слів. Зараз ми переходимо на тестування, ну, спочатку розпаковка, потім тестування, а потім повернемось на висновки. Baseus 240 Вт. Дуже прикольна штука, трошки унікальна. PD 3.1, Ultrafast. Спробуй, який тут. Тут в нас гладкий, не гладкий, а такий, знаєш, я не знаю, текстурований. Тут зовсім такий глянцевий, а тут у нас типа шагрень. Спробуй. Прикольно. Відразу вони показують, що в нас тут це GaN-технологія, в нас смарт-температурний контроль, в нас тут безліч яких сертифікацій. Ми бачимо різноманітні варіанти, але це нас все не цікавить. Нам цікаво, що тут у нас безліч швидких портів. Відкрили, дістали, дістали. І поясню. Ви тут бачите трохи, які цікаві в нас перехідники на DC, бо безліч цікаві. Бо цей зарядник в нас підтримує не тільки USB, Type-A чи Type-C, бо він підтримує ще, дивіться, DC. DC 240 Вт. Два Type-C з цього боку, один Type-C, один Type-A з цього боку. Тут якийсь глянець з надписом Touch, я не розумію, що таке Touch, не знаю ще.
Ну, якщо просять, то
Ну, будемо зараз, <laughs> так досить вже тут мацати. І цей в нас також є Type-C на Type-C дріт і безліч ось таких перехідників. Є Type-C папа на Type, DC папа на DC папа.
батько.
Тату. <laughs> Тату, боже ти мой. Ну, є в нас ось такий для подовжувача, типу подовжувача, бачите, перехідник на ось такий конектор. В тебе такий ноутбук, до речі, на Lenovo. На Lenovo, так.
Точно, ось де я його бачила.
Є ось такий тату
От.
Батько, який твій хід?
Є отакий подовжувач на отакий DC. А ну, він підійде, мабуть, на мій ноутбук? Ні, трохи ні. А ну є. Та ладно, слухай, я що, свій ноутбук зможу під'єднати? Так.
Зможеш, але не буду, тому що це моє.
Ти впевнений, що це твоє? Так, це він. Бо в мене DC на ноутбукові, і як заряджати ноутбук, коли там кажуть blackout, потрібен ультрабук, бо інші зарядники. Коротше, тут можна заряджати DC, ну не знаю.
Будемо перевіряти.
Будемо перевіряти. Так, переходимо, беремо оці всі тестери і будемо перевіряти. Хлопці, починаємо з головного. 240 Вт. 248, ви зараз бачите 249, воно плигає 220, бо вмикається захист і трохи знижує в нас потужність зарядки. Бачите, DC 148 Вт, 127, 148, 173, 52. Це один. Це під'єднано в нас ось цей baseus Powerbank, на який ми робили огляд. До того ж, в нас, бачите, ось так смартфончик заряджається, 22 Вт, 24 зараз бере. І вона тягає 240 Вт. Відразу починаємо з мультипортовості. Щоб вона якось сильно грілася при цьому. Оленка, потрогай. Торкнись. Ні, вона ледь тепла.
Ось. Вау.
І так вона працює вже десь хвилин 10. Тобто вона ледь тепла.
Так, не менше.
В неї, бачите, який сенсорний екран, який показує навантаження кожного порту, який в нас є. Зараз ми все від'єднаємо, нам, в принципі, навантаження вже перевірювати не треба, бо ми бачимо і тут, і тут, і тут усе однаково. Ми зараз перевіримо з вами лише порти зарядки, які в нас є, і їх протоколи. На мультипортовість в нас питань немає, чесно кажучи, тому зараз будемо... А знаєте, що ще хотілося б? Хотілося б, ви ж там кричите, зроби там, роби для нас тест на пульсації. Бо вам же ж пульсації потрібні, бо baseus бренд для вас це фігня якась, маячня. Ви ж думаєте, що це маячня у нас. Давайте пульсації подивимось. Давайте, зараз воно стабілізується. Скільки? Тобто ви бачите, що в нас з пульсаціями все добре. Все повністю добре на цьому заряднику. Тому я не бачу тут сенсу з цим заморочуватись. Далі. Тепер ми з вами, давайте від'єднувати це все. Давайте DC від'єднаємо.
Награлися.
Отак награлися вже. Ми тут заряджали, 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 заряджали. Назаряджалися. Тепер ми з вами подивимось. Хай охолоджується. Тепер ми з вами подивимось на стандарти зарядки. Power Delivery 3.1. Хтось там питав, ну, звісно, буде питання, як воно все це працює. Давайте.
Протоколи. Давайте натискаємо і на автодетект. Дивимося, які у нас протоколи є. Відразу кажу, FCP 12 вольт, SCP 12 вольт 25 Вт, AFC до 12 вольт, Power Delivery 140 Вт AWS. Це в нас фактично Power Delivery 1. Давайте натиснемо на нього. Покажу. До 28 вольт 140 Вт. Фіксовано 28 вольт 5 ампер. Будь ласка. В нас з вами тут є Power Delivery 3.1. Прикольно? Прикольно. Тепер стандартним тестером проходимось по Type A і іншим Type-C. Давайте протокол Detection. Ну, тут більш інформативно просто. Бо це ми просто детектимо у даному варіанті Power Delivery 3. Давайте. Те саме. Quick Charge 2 20 вольт, Quick Charge 3 12 вольт Max, AFC в нас 12 Samsung, Huawei FCP в нас 12 вольт і є DCP 5 вольт 1,5 ампера. А також ми з вами протестуємо інші порти, звісно. Беремо ось цей дріт baseus, який був у комплекті. Давайте Type-C 1. Protocol Detection. Чекаємо трішечки. Прикольно оце, да? Так зробили оцей.
Угу.
Красиво. Так, в нас тут Power Delivery 100. Якщо не брати Power Delivery 3.1, на всіх портах в нас на Type-C Power Delivery 3.1 є 140 Вт. Але окрім цього є Power Delivery 100 Вт, є Quick Charge 2, 3 до 20 вольт, будь ласочка. І Quick Charge 3 теж до 20 вольт. Ну, це в нас не такий інформативний. Тут мені так дисплей не подобається. Давайте на VTRN зробимо. Давайте, на цьому буде цікавіше показувати. 100 Вт PPS 20 вольт 5 ампер. А тепер Quick Charge 20 вольт, Quick Charge 3, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP 12 вольт, Huawei SCP, MTK PE 2.0 і Quick Charge 4. Окрім VOOC і Dash. Це те, що в нас є отакі стандарти швидкої зарядки. Ні, PE 2.0 в нас немає. Давайте ще один порт, який ми не перевірили. Мультипортовість, ви зрозуміли, нам перевіряти вже не треба. І навантажувати її не треба, бо вона спокійно віддає 240 Вт. Спокійнесенько, навіть більше, але захист спрацьовує і не дає більше нам, скажімо так, передзаряджати, видавати більш, ніж вона декларована. Хоча може, я так розумію, що може більше видавати. Бачимо всі стандарти зарядки. Той самий DC ми можемо під'єднати з вами. Ось таким чином під'єднали, увімкнули. Ось увімкнули. Пішло 38 Вт на DC, 44. Вмикаємо далі.
66, 75, 106, 104, 140 Вт. Ну, 160, справа в тому, що наш навантажувач 185 Вт, не більше. Тобто ми тут отримуємо 185, все, і на 0. Ну, тут вже тупо обмеження нашого навантажувача. Хлопці, переходимо, робимо висновки. І у якості висновків скажу, що це один з найкрутелезніших GaN-зарядників, який я, чесно кажучи, використовував. Екран, GaN-технологія, мультипортовість прикольна, 5 портів швидкої зарядки, і ми дійсно його рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.